На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кладу на долоні колосся пшениці, виважую серцем зерно золоте. Це знакове поле і смак паляниці, це Боже творіння, безцінне й святе. Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей пахучий на щедрім столі. У зоряних ранках росою умитий, зігрітий священному лоні землі. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Не хлібом єдиним багата родина, і знаємо справжню ціну колоскам. Свята, мов ікона, Господня хлібина, стає і життям, і духовністю нам. Від хліба святого йде щастя і доля, та всі благодаті й добро на землі. І наші пісні
Спасибі, Максим Рильський. Яке це славне слово хлібороб, що жартома ще звуть і гречкосієм, до слів найкращих я вписав його б, до тих, які ми серцем розумієм. Який це труд, який солоний піт, яка жага і втома життєдайна, ну безперечно знає цілий світ про роль почесну трактора й комбайна.
Спасибі їм, помічники живі. Вони у чеснім хліборобськім щасті, та треба працювати й голові. Докласти треба руки мозолясті, щоб красувався вбогий переліг нечувано багатим урожаєм, щоб гречка розливалася, як сніг, пшениця слалася моревом безкраїм.
Щоб кукурудза в строгому ладу підкорювала все нові простори, щоб жайворонки пісню молоду підносили над колосистим морем, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі у кожній хаті, домі та колибі, уклін земний працівникам землі, вам, сіячі, плугатарі, спасибі.
і наші пісні з українського поля на крилах несуть у світи журавлі. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота.